В одному з найдорожчих регіонів Італії, це Лігурія. Я брала супермаркет, який середнього рівня, як Сільпо в Україні, так в моєму регіоні це Еселунга, в онлайн-магазинах без знижок. Це дуже важливо, тому що, звичайно, ви можете на знижках і в Сільпо, і в Еселунзі, <laughs> купити ті ж самі продукти зі знижками, але для чистоти експерименту я знижки не враховувала. Також хочу зазначити, що я в своїй родині, нас двоє людей, ми витрачаємо приблизно 300 євро, 350 максимум на продукти. Це на місяць, ми їдемо, робимо один закуп великий і потім просто докуповуємо те, що нам необхідно. В цілому цього вистачає для того, щоб прожити нам вдвох місяць. Ми не купуємо якісь супер розкішні продукти, при цьому там ми не голодаємо і не купуємо найдешевше, не харчуємося тільки однією пастою. Це для того, щоб розуміти плюс-мінус рівень. Але знову ж таки, у кожної родини, у кожної людини свої звички, свої правила, свої якісь побажання в їжі. Тому не варто на це прям орієнтуватися. Тому я вирішила зробити не просто відео про те, скільки я витрачаю на продукти в Італії, а саме порівняти ціни в Україні і Італії для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає ваша продуктова корзина в Україні і як вона може виглядати в Італії. І, звичайно, хочу сказати про те, що в Італії є більш дешеві магазини, так само, як і в Україні. Сільпо – це не найдешевший магазин в Україні.